Хто вчить ваших дітей? На Прикарпатті учительку вищої категорії звинувачують у рукоприкладстві та непедагогічних методах викладання.
Ви пишете, хлопці, чи ні? Ти безграмотний? Я не питався. Ти не питався, ти не питався і не чув. Що я тобі ейкну зараз. Ти що? До мами, як вона тобі будеш ейкати. Я тобі не пастух на пасовиську. Ти до мене ейкаєш. Ти, дранчик.
Це відео на телефон зняли учні 8 класу Дем'янівської школи під час одного з уроків фізики.
Там один хлопець перепитався, там він не почув добре, він перепитався, вона підійшла, сказала, ти безграмотний, там почала обзивати мене, ну, і підійшла, дала от сюди, вдарила три рази.
І це було не вперше. Школярі розповідають, від учительки дістають як хлопці, так і дівчата. Учениці, щоправда, не отримують запотиличників, їм перепадають лайливі компліменти.
Ну, говорить, що ми дрантя собаче, сільпо, обзиває всіми словами, які є на світі.
Усе, що відбувається на уроках, підлітки розповіли батькам. Ті підняли шум. Кажуть, після цього інциденту діти відмовляються ходити до школи.
Він не хоче, відмовляється йти на уроки фізики. Він мені категорично просить мене, щоб я його забрала в Бурштин до школи. Ну я не знаю, чи я не Бурштина не боюся цієї школи, бо мої двоє дітей закінчували бурштинську школу, закінчили з відзнакою. Але я не знаю, він вже в восьмому класі, перехідний період. І я не знаю, в яке русло, знаєте, в новому колективі, як він піде.
Проблеми з фізикою не лише у восьмикласників. Мар'яна свого часу так і не закінчила Дем'янівську школу. Через постійні образи від вчительки батьки перевели її в одну із бурштинських шкіл. Нині вона сама викладач в університеті та уроки у рідній школі досі пригадує з жахом.
Постійні були, що мама щось там вороже їй, що щось підсипає, підливає в такому плані. Тобто, ну, це взагалі було без будь-яких підстав. Коли я вчилася, вона ще на уроки приводила собаку. Великого вівчара. Вівчар сидів ззаді, і вона проводила уроки. Це уявіть собі. Ну просто так, от пес, щоб вдома не сумував, не скучав за нею, собака йшла з нею на урок.
Батьки та діти неодноразово зверталися в дирекцію школи. Тут визнають, 71-річна викладачка надто емоційна і таки має проблеми з вихованням учнів.
Що вона вчитель вищої категорії і уроки викладає відповідно своєї кваліфікації. Однак, як я вже зауважила, що є проблеми у спілкуванні, інколи буває, що не може знайти компроміс вчитель і учні, і також батьки. Вона дуже емоційна, однозначно.
Попри це, попросити її піти на заслужений відпочинок не має права ніхто. Звільнити учительку-пенсіонерку адміністрація школи не може. Пояснює, це суперечить Українському кодексу законів про працю, який дозволяє педагогам працювати після досягнення поважного віку.
Натомість дирекція звернулася в районний відділ освіти, аби там перевірили працеспроможність 71-літньої учительки фізики. Комісія від районної освіти упродовж тижня відвідуватиме уроки фізики. Освітяни мають визначити, чи належно викладає свій фах педагог, чи, може, самі учні доводять 71-річну вчительку до крайніх заходів.
За цими результатами може бути різне від притягнення до дисциплінарної відповідальності і навіть звільнення. До того часу, поки я не буду мати остаточної висновки своїх спеціалістів, я не можу сказати, чи це провокація.
Сьогодні ж урок фізики у восьмикласників не відбувся. Вчителька відмовилася від заняття у присутності журналістів та батьків. На коридорі пояснює, вона нікого не била, а лише схиляла школяра до науки.
Я до того учня підійшла і просто Не вдарила по голові.
Ззаді по голові. Вдарила ззаді по голові.
Ти бачила?
Бачила.
Ти бачила?
Бачила. Є запис.
Іди до учня, брехня.
Не брехня.
Я просто отак його голову до зошита нарешті пиши, бо кінчається урок.
Далі і батьки, і учителька перейшли на підвищені тони у присутності школярів. Після гучної сварки учителька відвела дітей в інший клас. Там замість уроку фізики провела урок християнської етики.
Ви оце за оцей випадок в своєму житті заплатили. Так, Бог є свідок, Бог свідок. І він все бачить і чує. Бог і ви заплатите.
А опісля покинула клас і залишила дітей чекати дзвінка на перерву. Стоячи. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.